Доброго дня! Я Дорошенко Олександра, учениця 9 класу комунального закладу Дивізійський ліцей Білгород-Дністровського району Одеської області. Тема моєї роботи – розвиток вівчарства у степовій зоні. Зараз у військовий час особливо нагальною є проблема забезпечення населення якісними продуктами харчування і розвиток вівчарства дозволить знизити його гостроту. Від забезпечення населення країни продовольством залежить її життєздатність і самодостатність. У своїй роботі «Розвиток вівчарства у степовій зоні» намагаюсь показати, що у степовій зоні ця галузь тваринництва є найбільш перспективною та прибутковою. Чому мене зацікавила саме ця галузь? Напевне тому, що мій дідусь більше 30 років розводить овець, і я по можливості йому допомагаю. Наша домашня отара навесні налічує 200 і більше голів. Маємо від них непоганий прибуток, бо завжди покупці на ягнятину, овечу бринзу та іншу продукцію вівчарства. Метою роботи розвитку вівчарства у степовій зоні є аналіз кліматичних умов для ведення господарства та доведення його прибутковості для отарів 100 голів. У своїй роботі я виділила такі завдання. По-перше, дати характеристику кормової бази вівчарства на теренах нашого краю, охарактеризувати годівлю овець у різні пори року, проаналізувати відтворення отари, охарактеризувати продукцію вівчарства та розробити рекомендації тим, хто хоче займатися вівчарством. Методи дослідження описовий математичний. Об'єктом дослідження є фермерське господарство Пономаренко Олександра Васильовича, жителя села Дивізія Білгород-Дністровського району Одеської області. Предметом дослідження є прибутковість та перспективність господарства. Сподіваюсь, що моя робота викличе інтерес у тих, хто хоче займатися вівчарством і сподівається на швидкий прибуток. Її можна використовувати на уроках економіки, економічної географії. Виконуючи цю роботу, я дійшла таких висновків. По-перше, природні умови Буджаку є сприятливими для розвитку вівчарства. У теплу пору року вівці знаходять достатньо корму на пасовищах, на полях після жнив. Кормова база недостатня тільки у зимовий період, тому потрібно заготовлювати сіно, горохову та ячмінну солому, зернові відходи або відходи соняшника. З грудня по березень щодня даємо 12 тюків або сіна або соломи, 12 відер зерна на два прийоми. Літня кормова база – типчак, ковила, спориш, лобода, мітлиця, стоколось та інші. Воду вівці п'ють із джерел, що живлять річку Хаджидер. Вони не замерзають і взимку. У 22-23 роках у стаді були барани асканійської породи, від яких ми отримали білих ягнят. Вівці переважно плодились у січні-лютому та народжували переважно одне ягня, але були і по двоє. У минулому році дідусь купив двох баранів гісарської породи, від яких народилося багато чорних ягнят. Вони були крупніші за білих при народженні і швидше набирали вагу. У віці 10 днів починали самостійно їсти сіно, а згодом і зерно. На смак м'ясо є більш ніжнішим та соковитішим, аніж у ягняти асканійської породи. Продукція вівчарства така. По-перше, м'ясо є дієтичним продуктом. Овече молоко є основою для виробництва бринзи твердих сирів.
Вовна, смужки, овчина є сировиною для легкої промисловості. Сироватка від бринзи є кормом для телят, поросят і інших тварин. Овечий жир, лой, використовують для лікування бронхіту та легень. Гній можна використовувати як органічне добриво на полях і як дешеве паливо, якщо його висушити. Але у нас щоосені фермери вивозять гній на поля. Також я склала кошторис доходів і видатків, які представлені у таблицях. Також склала таблицю для доходів господарства, продаж ягнят та на м'ясо і живою вагою, вибраковка старих овець, бринза, урда, вовна, а також статті видатків, тюки соломи, тюки сіна, відходи соняшника, пшениці та іншого зерна, ліки та щеплення, купівлі баранів. Прибуток за 22 рік 65 650 гривень, за 23 рік 58 250 гривень, а за 24 рік 158 600 гривень. Прибуток за 22 рік 65 650 гривень. Якщо розділимо на 12 місяців, то середня заробітна плата за місяць господаря 5470 гривень, а у 23 році 4854 гривні, у 24 році 13 216 гривень. Високий прибуток у 24 році пов'язаний із зростанням цін на продукцію. Ягнятина по 150 гривень за кілограм, бринза 150-200 гривень за кілограм, на решту продукція ціни не змінилися та значною вибраковку старих овець. Також для оновлення стада куплено двох нових баранів гісарської породи. І держава підтримує вітчизняних товаровиробників, даючи дотацію 2000 гривень на кожне вівцематку. Також розробила рекомендації тих, хто хоче займатися вівчарством, та оцінила ризики. Загальна сума витрат за один рік 352 тисячі гривень. Загальна сума доходів 250 тисяч гривень. Витрати наступних років будуть становити близько 40 тисяч гривень, тому окупність проекту становить близько 2 років. Тож перейдемо до висновків. По-перше, природні умови Бунчуку сприятливі для розвитку вівчарства. Рівнинний рельєф, помірний клімат, густий травний покрив, що становить основну кормову базу, створюють добрі передумови для розвитку цієї галузі тваринництва. Також природна кормова база взимку недостатня, тому господарі купують для зимівлі і окоту тюки соломи, сіна, відходи соняшника та зерна. Також кожні 2 роки треба купувати нових баранів для відтворення отари. У 24-му році дідусь придбав баранів гісарської породи, що менш вибагливими до кормів та перепадів температур. Продукція вівчарства різноманітна: м'ясо, бринза, урда, вовна, смужки, шкури і навіть гній використовують як добриво і паливо. Також я розробила рекомендації тим, хто хоче займатися вівчарством, отримуючи 100 вівцематок. Вартість проекту 360 тисяч гривень, його окупність 2 роки. На цьому все. Дякую за увагу.